Трагедія 128-ї бригади то більш не випадковість, а закономірність, тому що якийсь дебіл збирає цілу бригаду на плацу для вручення нагород. Це по-перше. По-друге, в країні, в якій в Верховній Раді сидить Бойко та Шуфрич, в Офісі президента є офіційний філіал 5-го відділу ФСБ, який очолює Єрмак і Татаров. Взагалі, чому ми дивуємось? А скільки ждунів в регіонах? Тільки вдумайтесь, всі фракції ОПЗЖ, вони взяли іншу назву, але вони залишилися фракціями ОПЗЖ та ждунами Вова в віді. І в кожному місті декілька сот людей мають владу, мають доступ до інформації та яке, да, і так далі, являються ОПЗЖшниками. І всі вони при владі. Тому я не здивований. Перед тим, як очищувати та проводити визвольну операцію на непідконтрольній території України, щоб не було таких випадків, як 128-ї бригади, ми повинні провести очищення території від колаборантів та ждунів. І тільки тоді, коли при владі не буде корупції, ждунів, п'ятої колони, філії п'ятого відділу ФСБ, Єдиної Росії у Верховній Раді в віді фракції ОПЗЖ, от тільки тоді, після повного очищення, ми можемо розраховувати, що такі ситуації будуть випадкові. А так це закономірність. Я впевнений, що тисячі, тисячі ждунів могли злити цю інформацію. Тисячі. Що казати, у Баканова був перший зам, штатний ФСБшник. Перший зам СБУ, штатний ФСБшник. Єрмак у Офісі президента, Бойко, Шуфрич в Верховній Раді. А скільки тих глибоко законспірованих в нашій країні ждунів, коли у нас офіційно вони навіть не стісняються. Вони скоро з триколором будуть з аквафрешем ходити на зібрання в Верховну Раду та Офіс президента.